Субота принесе похолодання, температура відчутно опуститься порівняно з п'ятницею. Цей день зустріне нас прохолодним повітрям і посиленим вітром у багатьох регіонах. Хмари продовжать панувати над більшістю областей, хоча на сході небо місцями буде ясніше. Подивимось, якою саме буде погода 6 грудня у різних куточках країни. У Київській області температура вдень підніметься до 3 градусів тепла, а вночі опуститься до нуля. Небо буде суцільно вкрите хмарами, опадів не очікується. На півночі. У Житомирській області температура вдень становитиме 4 градуси тепла, а вночі буде 0 градусів. Вітер південно-східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність, проте без опадів. У Чернігівській області температура вдень досягне 3 градусів тепла, а вночі очікується плюс 1 градус. Небо залишатиметься повністю затягнутим хмарами, дощу не буде. У Сумській області температура вдень буде 3 градуси тепла, а вночі 0 градусів. Прогнозується малохмарна погода, опадів не очікується. На сході. На Харківщині температура вдень складе 4 градуси тепла, а вночі буде близько нуля. Небо буде майже чистим, опадів не очікується. На Донеччині температура вдень підніметься до 7 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 1 градуса. Вітер східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Очікується ясна погода, небо буде майже чистим. На Луганщині температура вдень становитиме 7 градусів тепла, а вночі – мінус 1. Вітер східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, опадів не буде. На півдні. На Одещині температура вдень буде 8 градусів тепла, а вночі плюс 6. Вітер східний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Прогнозується майже суцільна хмарність, але без дощу. На Миколаївщині температура вдень складе 8 градусів тепла, а вночі плюс 4. Вітер східний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 13 метрів за секунду. День буде майже похмурим, опади не очікуються. Якщо цей прогноз був корисним, ставте лайк, підписуйтесь, щоб не пропускати щоденні оновлення про погоду в Україні. Дякуємо за підтримку. На Херсонщині температура вдень підніметься до 9 градусів тепла, а вночі буде плюс 4. Вітер східний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 14 метрів за секунду. Небо буде майже повністю затягнуте хмарами, без опадів. На Запоріжжі температура вдень досягне 8 градусів тепла, а вночі буде плюс 2 градуси. Вітер східний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Спостерігатиметься малохмарна погода, проте без дощу.
На Кримському півострові температура вдень становитиме 12 градусів тепла, а вночі очікується плюс 6. Вітер східний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Небо буде майже суцільно вкрите хмарами, опадів не прогнозується. На заході. На Львівщині температура вдень складе 7 градусів тепла, а вночі буде плюс 1. Вітер південно-східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Очікується частково хмарний день, але без опадів. В Івано-Франківській області температура вдень буде 7 градусів тепла, а вночі плюс 1. Вітер південно-східний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Спостерігатиметься значна хмарність, проте без дощу. У Тернопільській області температура вдень підніметься до 5 градусів тепла, а вночі очікується плюс 2. Вітер південно-східний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 13 метрів за секунду. Небо буде значно хмарним, але опадів не прогнозується. На Буковині температура вдень складе 6 градусів тепла, а вночі плюс 1. Вітер південно-східний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність без опадів. На Закарпатті температура вдень становитиме 11 градусів тепла, а вночі буде плюс 5. Очікується малохмарна погода, дощу не буде. У Рівненській області температура вдень буде 6 градусів тепла, а вночі очікується плюс 1. Вітер південно-східний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Небо буде майже повністю хмарним, але опади не прогнозуються. У Волинській області температура вдень становитиме 7 градусів тепла, а вночі буде плюс 2. Вітер південно-східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Небо буде помірно хмарним, опадів не очікується. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до 5 градусів тепла, а вночі буде плюс 1. Вітер південно-східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність без дощу. У центральних областях, у Кіровоградській області температура вдень складе 6 градусів тепла, а вночі буде плюс 1. Вітер східний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Хмарність буде суцільною, без опадів. На Полтавщині температура вдень становитиме 5 градусів тепла, а вночі знизиться до нуля. Вітер східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Очікується частково хмарна погода, дощу не буде. У Черкаській області температура вдень буде 4 градуси тепла, а вночі плюс 2. Вітер східний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність без опадів.
На Дніпропетровщині температура вдень складе 7 градусів тепла, а вночі плюс 1. Вітер східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Очікується малохмарна погода, опади не прогнозуються. У Вінницькій області температура вдень становитиме 5 градусів тепла, а вночі – плюс 1. Вітер східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Небо буде суцільно хмарним, опадів не очікується. Це був прогноз на суботу для всієї України. Плануйте день з урахуванням поривів вітру, одягайтесь тепло та насолоджуйтесь вихідними. До зустрічі в новому прогнозі.